Кс-кс-кс. Доброго вечора, ми з України. Були декілька коментів, де Сафіна та що 90 від 2 до 14 грамчиків. Ось відповідаю, ось вона, ніде вона не ділася, в мене багатенько палюгак, ну, самі бачили, хто не бачив, показую фоточку. Сьогодні є у мене така змога, ну, спробувати і показати вам її на відео. Якихось там обзорчиків, розповідати за карбончики і тому подібне я не буду, просто покажу, як вона працює. На рибалочки сразу оснастимо її катушечкою. Катушечка буде 2500, це так, по Шиману 2500. Fortran, катушечка Fortran. Намотана ниточка на неї, решітка 0,4. Це то теж кому цікаво, бо хто дивиться на відео, вони завжди питають, а яка ниточка? Чому так? Ну, тому що дуже цікаво знати, як з тою ниточкою працювала паличка. Бо хтось дивиться, як відпрацьовує кінчик, якщо поставити якусь там, я не знаю, дуже товсту ниточку, то, ну, звісно, буде трішки не так. Чи якщо поставити дуже тонку ниточку, теж буде трішки не так. А у нас повинно бути все як у аптеці. Вішаємо маленьку застібку, беремо шостий номер гачка, сильно з наживками мільчити ми не будемо. Так, і шукаємо якогось грузика. О. Почнемо з п'ятерочки, а далі будемо експериментувати. Сразу взяв Ікс-вістика 2,2 дюймчика. В мене сьогодні всі наживочки, наживочок багато, всі компанії Wist. Wist – це український виробник. Да, дуже багато. І віброхвости, і твістерки, і в лосі, і ще в різних-різних кольорах. 2,2 наживочка на шостому розмірі гачка виглядає отак. Ну, хтось скаже, можна було б і восьмерочку поставити, восьмерочки просто нема. Є чи такі, чи більші, чи дуже поменше. Ідемо рибалити. Погодка просто шепче. Якщо, ну, це неможливо не піймати в таку погодочку рибку.
О! Полетіло досить так приємно, о, але ж в окуляри потіють. Вроді не пив, а в окуляри потіють. Фрикціончик настроїмо. Так, пам'ятаю, колись тут рибалив і точечка дуже і дуже зацеписта. Але ж там, де зацепи, там є рибка. Так, і сьогодні з першого закиду нічого не піймав. Оп, відпрацювало. 5 грамчиків по хлистику все видно. Тик. Тик. Да, єсть. Да. Тягнув, там була травичка і декілька разів зацепився за травичку і навіть один раз витягнув. Зараз теж щось думаю, бах, бах, наче травичка. Зробив паузу і подивився на хлистик, і хлистик тидин, тидин відпрацював. Ну, збільшив, самі побачите. Так, спробуємо, ну все, бачимо, хоча не з викиду, а травичку і нащупав і на викиді, а цей окунець взявся не на викиді. Тому п'ятерочку вже обкидав декілька разів, зараз спробуємо щось поставити більше і кинути далі. Аж запутався, коли приїжджаєте на рибалку і у вас, ну, 2, 3, 4 пачечки, то якось, ну, силікона, то якось все просто. А коли я взяв з собою пачок 20-25, то не можу зрозуміти, що поставити. Поставив X-вістика в 9 кольорі. В 9 кольорі і 12 грамчиків джиг-ріг. Паличка вже на 12 грамчиках, дивіться, вже підгрузилася. Вже зараз як спружине і кину дуже і дуже далеченько. Ну, я так вважаю. Ну як, ого, полетіло, чесно, дуже і дуже далеко, навіть сам не очікував, але ж 90 довжина, ну, самі розумієте, це для берега, ну, для дальніх закидів. О, відпрацювало. Є там на викиді, гляньте, глибина, ще навіть можна трішки поджигувати. Але ж нам треба робити паузу. Так, ось трава. Уже на цій травичці бачимо двінашки багато.
Не хоче. Десятку давайте. 12 забагато, ставимо десяточку. Як я й казав, зацепи. Як я й казав, місце зацеписте. Опа, блін, ну була знову клювака і знову недалеко. Ну, коли є клюваки, але не бере в окушок чи відкусує п'яточку, то мене завжди виручав маготик 1,5. 2,5 грамчика ставлю ваги. Для цієї палички це, скажімо так, ну, це самий нижній її тест. Але ж завдяки тому, що вона, ну, длинненька, то такі ваги, мені кажеться, і менше можна буде кинути. Блін, на 0,4 шнурі 2,5 грамчика улетіло, ну, навіть далі, ніж мені потрібно. Можна було і 2 поставити. Оп, відпрацювало. Так, і вже краще, не так цепляє дно. Опа, є. Гляньте, три закида, три кліваки. Оце першого взяв. Але ж класно, що приманочка маленька, в окушок. Ну, хоча це такий вже, ну як то, съедобний. Можна і посушити, і посолити, і пожарити. Саме цікаве те, що на тих двох покльовках не відкусило мені хвостика, вірніше наживки. А до цього, коли була 2,2 наживочка, відкусував такий окушок, а може і менше, відкусував хвостик. Ще, щоб закріпити, що дійсно оця наживочка виручає, цей маготик, то ще зробимо декілька на цій точечці закидів. 2,5 грамчика, ще раз напам'ятаю, кидаю цією палюгакою. Летить супер. Ота, да, є. Друзі, все. Ну, не буду брехати, що це я відкрив ці наживки. Багато хто в Ютубі показує, як оці маготики вістовські працюють. Де навіть хто показує, ну, якщо геть маленька наживка на мармишечку, тіло відкусуєте, такий хвостик виходить, типу як танта, але ж ще тут тризуб. Так це, звісно, це український виробник, і гляньте, ну реально тризуб.
Поставив джиг-ріг, 2 грамчики. Ну, десь у мене, мабуть, два відео є з цією паличкою. Самий величенький трофейчик це був 3 кіла. Є відео і є відео, де я там п'ятерками, сімерками працював. А от 2 грама я не пам'ятаю, щоб я кидав. Ну, гляньте, вітра нема. В принципі, оп, ось. Ай, зійшов, зійшов. Давайте перезнімемо. Перезнімемо. Ще нагадаю, 0,4 нитка, паличка до 14 грамчиків в 90 довжині. 2 грама зараз кидаю і маленького, маленького готика 1,5 дюймчика. Якщо, ну і самі бачите, погодка просто шикардосовська. Якщо був би вітер, то, мабуть, 2 грамчика б я б не зміг би працювати цією паличкою. Ну, але ж це таке, знаєте, мабуть, як то кажуть, на безрибі і рак риба, можна з такою паличкою йти і кидати мікрушні наживочки. А ну, давай сюди. Ще будете сміятися, але да, гачечок тут величенький, товстенький для такого маготика. Може, якщо був би менший, було б краще, бо було декілька на предыдущій проводочці декілька було клівачок. Ну, головне, що окунь не відкусив хвостика. Так, будемо шукати друге місце. Це я, можна сказати, поборов. Воно мені вже не цікаве. Знайшов таку точку, але точка не дуже така удобна для палок в 90 довжині. Тут кругом дерева. Але ж мені, знаєте, цікаво нові точечки і взагалі щось цікаво експериментувати. Поставимо зараз 4 грамчика, тут сильно не помахаєш. Ставити десятки, дванадцятки, ну, не дуже вдобно. Поставимо драго в 2 дюйма. Даже трішки можна відкусити. О, вийшов отакий монтаж. Так, щоб не забутися, назад кладемо мою наживку.
Так, да, ще разочок. Ось сьо. Ось сьо. Ось сьо і драго. Була клівачка, не став сразу підсікати. Мікропаузу, самі все бачили. Протягнув трішки по дну. І давай, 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 давай. Ух, чорний, чорний полосатик який, гляньте. Іди сюди. В мене є і ваги, є і лінійка. Але ж, о, твістерочок. Але ж, ну, навіщо мучити? Що там міряти? Що там міряти? До речі, блін, а я не знаю, вокунь там, ну, нема ж, да? Нема, точно нема розміру по окуню. О! Головне, щоб не більше 3 кілограмчиків і плюс один трофейчик. Це таких окунців плюс 150 грам трофейчик. Ого, точно, 3 кіла і плюс, да. Отако. Чуть не улетів за спінінгом. Так. Ще одного тут ловимо і міняємо наживочку. Хочу спробувати маготика величенького, не пам'ятаю, він, мабуть, 2-дюймовий. Опа, ось сьо, ось сьо. Хоча, бачимо, твістер працює. Ну, ще попустимо фрикціончик. Нам не сильно потрібно на такому невеличенькому окуні затягнутий фрикціончик. Є у мене тут одна точечка, коли, ну, трішки пізніше піду туди, там можна спробувати судачка половити. Але ж вже буде, ну, камера вже не зможе знімати, бо буде темненько. Але, ну, я спробую ще сьогодні судачка половити. Так, давайте щось друге спробуємо. 4 грама не будемо міняти. Поставимо в 2, він в 2 дюйма, маготик в 2 дюйма. Так, отака виходить сосиска, колбасиска. Ну, мені здається, для такого 50-грамового окуня, якщо він буде захоче їсти, то це невелика і наживочка. Так, отако.
Картинка сьогодні так мені не дуже подобається, тому що сонечко і камеру воно трішки забиває, цей баланс білого. Так, ну 4 грамчика гарно працюють. Тинь. Тинь. Отак. Опа. Покльовочка. Перший, це можна сказати, ну це перший закид на цю наживку. Судак! А, ні, оце я лоханувся, думав судак. Гляньте, маленький, длинний, а він мені отак ниряв на мене. І я подумав, що це судачок, біленький такий, світленький, і ще в окулярах трішки перепутав. Ну, нічого, судачка, мені здається, ми ще спіймаємо. А ну-ка. Отако. Бачимо, чим довше ти орудуєш спінінгом, тим навіть і дерева не мішають. Можна приспособитися до всього. Опа, ось і на викиді тільки впало. Ждав, ждав, де дно. І, блін, такий гарненький. Можна сказати, це сьогодні трофей. Це ті 3 кіла плюс один трофей. Такого навіть і зважити можна, але ми цього робити не будемо. Ух ти ж-ка! Гляньте, що він витворяє. Та ні, такого ми зважимо. Просто, я казав 150, ні, тут десь грам. Я давно не важив і давно <laughs> не ловив таких вокунчиків. Я думаю, тут грам 170. Давайте зважимо. Мені просто треба, знаєте, інколи вагами користуватися, щоб глаз набивати. Оп. Ваги зафіксували, гляньте, 160 грамчиків. Ну, 170 сказав. Нічого страшного, на 10 грамчиків помилився, це не так уж і багато. Мамочку, мамочку випускаємо. О! Супер! Віструле! Так, точечка подобається. Ще отако. Ще один закид.
Хоча можна, я вже приспособився, можна вже і трішки більше ваги поставити. Може десь на викиді. Да, усьо! Окунь стоїть десь на викиді, гляньте. Теж такий гарний. Теж гарний. Мені просто цікаво все пробувати. Можна залишатися з цією наживкою, з цими вагами, але ж, ну, якогось кайфа я не получу, і ви теж. Вам все ж таки хочеться бачити і, ну, якесь разнообразие. Гляньте, з нього тече, і він мене забризгав. До речі, зараз покажу один лайфхак. Спеціалізовані рушнички, ну, стоять дуже багато коштів, там від 200 аж, мабуть, до 500 гривень. Зайшов в самий дешевенький магазинчик, де продають рушнички, де всяке спальне білизна і тому подібне. І от такий рушничок 14 гривень. Любі друзі, 14 гривень. Ця приманочка X-Wist у мене є в 5 кольорах. Особисто мені оце 12-й подобається і подобається 8-й. 12-го у мене взагалі одна пачечка, я його трішки бережу. Кидаю там, де вже, ну, геть рибки нема. Так, блін, десятку запулив. З цього ракурса складно буде кинути десяточкою. Ага, отако. Отако. О! Десяточка — це вам не четверочка, полетіла добряче, добряче. Так, побачимо, що там на викиді. На викиді бачимо 10 грам глибина є. А є чи там рибка? Не знаю, і руки ті самі, і спінінг той самий, і шнур той самий, рибак, все те саме. Вже четвертий закид, а рибки немає. О, супер кинув.
Є. І таке, друзі, буває. Ну, рибаки думають, чому не клює, чому не клює. Обкидав я ту точку цим маготиком величеньким. Нічого, ні чорта не піймав. Виходить така ситуація, що коли я потрапив на окуня, то була якась стаєчка. Потім я поставив другу наживку, зробив, ну і поки ставив, там камеру перекручував, і стайка втекла. Як то кажуть, куй железо не відходя від каси. Я згаяв час і потім вже змінив наживку і поставив те, на що рибалив, кидаю, кидаю, не чертаю. Так, знаєте, в даному випадку не в наживці і не в вагах діло було. Просто стайки нема. Але ж от там я зараз знайшов стайку, величеньку прям стаєчку, ну от такого мілкого окуня. Тут біля мене отакий красень. Ой, не наштерхнися. Диви. Покормлю, любі друзі, покормлю кошку. Отак. Ну, треться біля мене, мурчить, журчить, а піймати не можу, тому піду там, знайшов стаєчку, поставлю менше ваги і де кілька там штучок 5, може, віддам кошечки. Думаю, ви на мене не образитесь. Тут пройдемось по хащам. Якщо кицька голодна, вона зі мною піде. Точечку я знайшов. Просто 2 грамчика я не докину. Ти де ділася? Кс-кс-кс. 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 Підтоплений такий понтончик. Ну, здалеку я, звісно, це не бачив. І сьогодні в мене нема сапожок. Але ж нічого, я думаю, з цього ракурса я щось спіймаю теж. Отак. О, двушечка. Двушечка полетіла.
Бачимо, піднімається водичка, ця плита вже на глазах, покривається водичкою. І це значить, що, мабуть, окунь вже не хоче клювати, а мені потрібно їхати. Зараз буде роздача судака. Тому, дивіться, все, що зміг, все показав. Як працює спінінг, показав. Наживки, як працюють, показав. Що ще треба, любі друзі? А треба, щоб скінчилася війна. І війна, щоб скінчилася тільки нашою перемогою. Слава ЗСУ!